Radio U A Chicago.
І ми в ефірі, друзі, це Radio U A Chicago, вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І з нами на онлайн включенні сьогодні Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч, волонтер та багато іншого. Пане Ігор, сьогодні з вами поспілкуємося про велике перезавантаження уряду, як сказав Давид Арахамія. Воно вже почало відбуватися прямо сьогодні. Правда, не все вдало. Одним словом, про це поговоримо. Вам доброго вечора. Розказуйте, як у вас загалом справи.
Доброго вечора. Ну, справи у нас, я себе не відділяю від справ, які є в Україні, хоча я тут під Києвом собі сижу мирненько, іноді виїжджаю в місто. Ну, ці дві трагічні історії, які відбулися одна за другою з Полтавщиною, з Полтавою, з прильотами балістичних, двох балістичних ракет в приміщення Інституту зв'язку і, і біля нього, і бомбардування, знову ж таки, ракетами і шахедом, здається, центра Львова. Ну, під таким, під такими гнітючими обставинами ми, власне, не знаходимося і намагаємось бути оптимістами, що все-таки ми цю війну виграємо. Якось так.
Це вже четвертий день, четвертий день поспіль окупанти гатять.
Жахливі історії відбуваються.
Перше, перше, першого, першого вересня Суми, так, другого вересня Київ, по Києву прилітало масово, третього вересня, так, Полтава і сьогодні Львів.
Терорист. Так.
Е, є якісь пояснення, як ви собі думаєте, чому так відбувається от прямо?
Ну, в мене немає ніяких пояснень. Ну, і, чесно кажучи, я до цього рівно відношуся. Країна-терорист. З березня дві тисячі чотирнадцятого року я не бачу жодних, так би мовити, причин, чому їй не робити це далі. Світ продовжує жувати соплі і, і робити вигляд, що нічого не відбувається. Ні, ну, зрозуміло, що світ витрачає колосальні мільярди доларів, які е, е, йдуть на підтримку України, і збройну, і фінансову просто підтримку, моральну в тому числі, да? Але це таке враження просто нецільове використання коштів платників податків США і тих інших країн Західної коаліції, яка допомагає Україні. Ну, тобто, ну, Росії до дупи це все абсолютно.
Тож, пане,
І, наприклад, знову ж таки, ми з тобою завжди, коли говоримо, я дивуюся американській політиці, яка гальмує, безумовно. Оці іскандери, які обстріляли Полтаву, значить, по прямій найкоротший шлях до Полтави сто двадцять кілометрів. Зрозуміло, що Іскандер ще був десь там до кордону, стояв сто кілометрів, ну, по-моєму, до трьохсот кілометрів. Ну, щоб ударити по Іскандеру, треба дозвіл бити по російській території. Дозволу нема. Якби українська ем, подарована, чи надана, чи продана, ну, за свої кошти американці купили нам, надали хаймерси, які дозволяють вставляти оці далекобійні ракети, якими можна вбивати Іскандер, я не розумію, в чому ескалація, хоч ти мене вбий. Якщо завтра в Іскандер росіяни вставлять якусь тактичну ядерну зброю, то вона прилетить сюди. І це буде ніяк не пов'язано ні з ескалацією, ні з чим.
Пане Ігор, я теж не, я теж не розумію.
Це просто буде пов'язано з тим, що світ до сих пір не збагнув. Власне кажучи, це єдине пояснення. Я його так легко кажу, тому що я продовжую про це казати, що з березня чотирнадцятого року нічого не помінялося. Широкомасштабка тільки просто підтвердила мої слова, що так а що не піти далі? А що, що Обама? Що Обама зробив? Ну, сказав, що от декілька санкцій, от сказав, що це погано, що це, коротше кажучи, це одне й те саме, за рибу гроші, як то кажуть. Е, от така історія.
Ну,
Але ці балістичні іскандери, ну, ну, іскандери, установки, їх треба нищити. Ну, колись ми їх будемо нищити, коли невідомо, коли ще знищити.
наступ, наступного тижня, пане Ігор, Володимир Зеленський буде в Америці, і це, напевно, буде останній шанс, так сказати, переконати Джо Байдена і його адміністрацію отримати цей дозвіл. Чи вдасться, чи не вдасться, насправді, тут не будемо зараз спекулювати. Але поки що Зеленський займається перезавантаженням уряду, навіть має відвідувати засідання партії «Слуга народу». Сьогодні, як ми знаємо, почалося, почалось, почалося те, що змінюється уряд майже на п'ятдесят відсотків. І, думаю, ви за цим одним оком точно слідкуєте. Голова Мінстратегпрому Олександр Камишин подав у відставку, голова Мін'юсту Денис Малюська подав у відставку, голова Міндовкілля Руслан Стрілець, віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань реінтеграції Ірина Верещук та очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Хто із цього, із цього списку вас найбільше здивував? В тому плані, що вони йдуть у відставку.
Ну,
Це очікувано, неочікувано для вас?
ну, дивись, я, ти знаєш, я не розумію цю владу. Цієї влади занадто мало професійності, щоб я казав, що я щось розумію з того, що вони роблять в цьому житті. І я, наприклад, не знаю, чи які заслуги у пані Верещук на цій посаді, тому що пані Верещук же ж вона не звітувала. Ну, це дивна історія українського парламентаризму часів «Слуг народу». Ну, вони не прийшли, не звітували. Ну, кажуть, Камишин звітував. І кажуть, подейкують, що Камишин піде в офіс президента на посаду якогось стратегічного консультанта.
Там теж планують зміни, там теж планують масові зміни.
Тобто,
Правда, Єрмака і Татарова не, не думаю, що будуть чіпати, але...
так, дивись, офіс президента – це абсолютно безвідповідальна контора. Туди загони хоч сто нобелівських лауреатів, взятки будуть гладкі. Тут до дупи все, що вони придумають. Ну, звичайно, цим користується в своїй діяльності президент України нинішній Володимир Зеленський, але насправді це, ну, Камишину піти з такого важливого міністерства, на якому він, здається, непогано працював. Ну, принаймні, я бачу фігурування його в тих чи інших там е, історіях про ну, про те, що розбудова українського збройового виробництва, про контакти з західними партнерами, якісь контракти і так далі. А, ну, він як міністр якусь відповідальність ніс. В Офісі президента він буде нести відповідальність тільки перед паном Єрмаком і перед Зеленським. І йому буде до дупи думка українського народу, парламентарів і всіх інших. Ну, така структура. Така структура, яка називається паралельна реальність української нинішньої політики. Тому е, я скажу так тобі, що я абсолютно рівно до цього всього відношусь. Вони прийшли ні звідки і ні звідки підуть. Е, і єдине, що, е, мені здається, є е, шкідливим для держави, так це зараз заміна Кулеби. Е, Міністерство зовнішніх справ у всьому світі – це така інерційна структура, яка насправді е, більше говорить про інституційність, а не про е, команду того чи іншого президента. Е, Я не чув жодних закидів Кулебі. Колись десь декілька років тому, здається, щось там були закиди про те, що він якийсь такий, ну, може і, і щось зайвого сказати, типу свою думку якусь. Ну, я таке чув. Може, це було по відношенню до іншого Кулеби, той, який там ем, у Єрмака працює. Е, я просто не чув закидів, по суті, по роботі. Україна провела ем, перший саміт миру в Швейцарії, так? Я розумію, що на фотографії там в центрі був Єрмак, і його навіть відзначила приймаюча сторона Швейцарія як людину, яка мала великий вплив на організаторів, ну, на організацію всього цього. Але сказати, що Міністерство зовнішніх справ було не при ділах, ну, про це не можна сказати. Зеленський заключає там якісь договори, які, на жаль, нічого не зобов'язують наших партнерів, окрім як, як моральної, скоріше, підтримки по відношенню до, наприклад, агресії від Росії. Ось сьогодні з Ірландії заключили такий договір. Я думаю, що е, напрацьовує цей договір Міністерство зовнішніх справ. Так повинно було, було би бути. Може, їх напрацьовує е, хтось е, з офісу Єрмака, але це не має значення. Відповідно, чому змінили Кулебу, е, чи чому він написав заяву про відставку? До речі, його заяву сьогодні не прийняли, так само, як і,
Його не прийняли так само, як і Верещук. Їх двох не прийняли.
так само, як і Верещук. Я думаю, до Верещук багато, багатько питань навіть у зелених, хоча зелені це партія, яка не ставить питань, тому що вони вже все, він же, як він сказав, трускавці, це я вас всіх придумав, типа, і фіглі ви тут щось відкриваєте свого рота. А, і, ну, з Кулебою, мені здається, це факап. А, зараз в Сполучених Штатах Америки на носі вибори в листопаді. А, зрозуміло, що поміняти міністра закордонних справ Україна може, якщо прийде, наприклад, до влади Трамп, і тим самим Зеленський покаже Трампу, що у нас буде деяке перезавантаження відносин з Сполученими Штатами Америки, тому що він, Зеленський, мовляв, був незадоволений міністром зовнішніх справ. Це така буде гра, в яку зіграє, звичайно ж, Кулеба, тому що це все зрозуміло. Чому міняти зараз, коли ще невідомо, хто стане переможцем? І, відповідно, змінивши Кулебу, він зараз таким чином підставляє, що політика п'ятирічна з демократичною партією, ну там чотирирічна, да, окей, не п'ятирічна, коли правив Джо Байден, вона була помилковою. Ну, я не розумію, в чому історія.
Пане Ігор, більше п'ятдесят відсотків уряду має піти у відставку.
Тобто,
Це не тільки Кулеба, не тільки Верещук, це...
ні, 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 там, там же ж, ні, ні, ти неправильно сказав. Немає, значить, враховуючи сьогоднішні заяви, в уряді немає вже що десять чи одинадцять міністрів, їх же й до того не було. Там чотири чи п'ять тимчасово виконуючі обов'язки.
Так, це, це є, так.
Міністр культури і спорту, міністр спорту бідний, цей, міністр культури тимчасово виконуючий обов'язки, хтось іще, хтось іще. Тобто, по суті, у Шмигаля немає міністрів, які, наприклад, на нарадах Кабінету міністрів можуть щось е, вирішувати, якщо, в принципі, Кабінет міністрів Шмигаля щось в цій країні вирішує. Е, ну, тобто, такої занедбаності е, цим органом влади, який є е, Кабінет міністрів, ну, у нас ще ніколи не було, навіть при якомусь дурному Януковичу, розумієш? Е, відповідно, ну, ну, це такий, це такий політичний, е, популістичний, пофігістичний е, стиль правління, не знаю, зелена анархія, я не знаю, як це назвати. Ну, ну це не, неправильно. Тому говорити про те, що ті, хто сьогодні підуть, вони є а, причиною того, що Кабінет міністрів не зрозуміло, що в цій країні, ми не знаємо. Чому написала заяву Стефанішина, ну, для мене взагалі нонсенс. Хіба що вона стане замість Шмигаля? Тому що Стефанішина е, тиждень за тижнем нам е, декларувала про те, що ми е, контактуємо з Є С. Ми зараз, от, буквально вчора чи позавчора, прочитав її заяву, ну не заяву, на брифінгу, здається, відповідь про те, що ми зараз е, з точки зору вступу до Є С е, перейшли до тієї стадії, що ми синхронізуємо наші закони. Ну, тобто йде така перевірка, які закони України не, ну, не можуть бути такими, що ем, будуть прийнятними для євроспільноти, і відповідно йде така синхронізація. І тут хопа, вона е, раптом пише заяву і за неї голосують, що вона нам не потрібна, Стефанішина.
Ну, знову ж таки, часто буває, що знімають з одної посади, ставлять на іншу, як ви кажете, можуть зняти, а, умовно.
Я хтось... Все, все може бути, але ж це не оголошено. Це просто зроблений такий вакуум, типу, думайте, що хочете.
Це поки що ні.
А я тобі скажу, чому так не оголошено, вони самі ще не знають, що робити.
Можливо.
Ну, тобто, ні, неможливо, неможливо, це точно.
Пане Ігор,
Ну, тобто, ти бабки, як то кажуть, не ході. А, а можливі декілька варіантів, да? Ну, тобто, куди подіти Стефанішину, і у них немає узгодження. Інакше б сьогодні, коли вони виносили на голосування, вони сказали, пані Стефанішина піде на ем, підвищення, і в цьому ж немає ніякого секрету, в цьому є лише позитив і оптимізм.
ну так.
Тому що, ну, це, здавалося б, така досить робоча, е, симпатична, розумна е, міністриня, да? Міністерка. Е, але, а, але все трошки зроблено, ну, ти знаєш, через око, як то кажуть.
Якщо так, міністерка там. Було, було ще одне важливе голосування, яке Верховна Рада сьогодні провалила. Мова йде про Безуглу. Її хотіли зняти з посади заступниці голови Комітету з нацбезпеки, проте не вдалося. І цікаво, чи це саме це було причиною того, що Зеленський хоче навідатися до засідання Партії «Слуга народу», точніше фракції «Слуга народу», чи ні?
Я тобі скажу, що я не впевнений в тому, що Зеленський проти, ну, за те, щоб її зняти. Ну, я цього не знаю. Її виключили з фракції. Ну, вона грає, очевидно, якусь роль. Вона грає роль людини, яка постійно біжить попереду локомотива інформаційного нинішнього і видає ті чи інші інсайди, і часто, до речі, ці інсайди є брехливими і неправедливими, і нечесними. Да? От, наприклад, по прильоту в Полтаві. Вже не одна людина спростувала, що там не було ніякого шикування, хоча це, звичайно, є проблема. Здається, армійці ніяк не можуть себе побороти, вже декілька випадків таких було. А вона про це написала, це було неправдою. Вона виклала аудіозапис засідання, вона, очевидно, не мала права цього робити. А навіть якщо вона мала право цього робити, то під час війни все викласти, це означає бути ідіоткою. Якщо вона хоче, хотіла би звернутися до публіки, дивіться, яка неадекватна, яка неадекватна, який неадекватний у нас комітет з держбезпеки, то я хочу вам навести там дві цитати, не буду не називаючи людей. І тому я подаю в Д Б Р, не знаю, кудись подаю. Або йду до Зеленського і буду сидіти, поки він мене не прийме. Ну, щось таке. Але вона просто робить, ну, просто якісь такі речі, не знаю, якоїсь оболонської босячки неграмотної. Я, це для мене незрозуміла історія. Її можна було б назвати цінним інсайдером, повторюю, якби вона не, не, не робила в тому числі брехливі заяви. Якби вона не, не, не терзала, умовно кажучи, да, спочатку Залужного, а потім Сирського. А причому вона ж хотіла від Залужного план перемоги, від Сирського вона його не хоче. Ну, просто не хоче. У неї до Сирського вже інші претензії. І, і так раз за разом. Відповідно, ти розберися з тим, що ти хочеш. Окей, ти вже не хочеш бути у фарватері політики партії «Слуга народу», тому що ти зрозуміла, що це погана політика, яка не призведе до нашої перемоги, тому що неправильно все робиться. Ну так ти розберися з собою. Просто робити інсайди, будучи на такій посаді, мені здається, це тупо. Ну, вона, мабуть, теж це розуміє, що це тупо, бо їй про це всі кажуть, але, ну, я не знаю. І, до речі, прихід Зеленського ні. Мабуть, у нього буде прихід про те, що йому треба те проголосувати тих, кого він представить, кого люди ще не знають. Він сьогодні, мабуть, зараз, коли у них йде нарада, кажуть, ввечері, да, фракції, він оголосить, кого він хоче куди призначити. І він зараз збирає їх докупи, знову на них кричить, тупає ножками.
Але він, він оголосить це своїй фракції.
І...
Це ж, це, це ж ручне управління фракцією, і це нечесно по відношенню до інших фракцій.
Ну, да, ні, це, це нічого не, ніякого відношення до демократії це не має. Слухай, він тобі ж Трускавці сказав, як він до них відноситься. Він до них відноситься гірше, ніж критики Зеленського до нього самого. Ну, тому що він каже, що ви всі прийшли під моїм знаменом. Дмитрук, який втік.
Ще була, да, резонансна історія. Оцей прохіндій від Російської православної церкви втік в Європу, але ж він пройшов на мажоритарці в Одесі чи в Одеській області під прапором «Слуги народу». Ну, він же туди згорнув всіх, кого можна було згорнути. Все, вибач, не буду казати, що, бо це не, не дуже пристойне для ефіру слово. Відповідно, так, він за все це відповідає. Ну, просто йому трошки по барабану це було з самого початку. І, відповідно, ну, таке. Про що будуть домовлятися? Я не знаю, кого вони будуть представляти. Чому знято Малюська, наприклад, ну, я би хотів чути пояснення. Юстиція – це те, що нас всіх об'єднує, бо всіх е, цікавлять е, чесність і порядність і, і справедливе правосуддя, е, як працює ця судова система взагалі, в тому числі ті прекрасні м, якісь е, е, покращені камери, де сидять в'язні, чи де чи сидять вони, де сидить Коломойський, бо всяке подейкують. Ну, хоч би щось прийшов, відповів, сказав. Ну, я вважаю, що депутати з партії «Слуги народу» – це ті люди, до яких приходити безглуздо, я вже не кажу про опозицію, так? Ну, опозиція для них ніщо, вони, вони цього не розуміють. Люди, які не грають...
Пане, пане Ігор, народний депутат Железняк припустив, що Міністерство юстиції будуть об'єднувати з Офісом віце-прем'єрки з євроінтеграції, тоді ще Ольги Стефанішиної, хто буде далі, невідомо. І також про Кулебу є інформація, що його хочуть назначити заступником голови Офісу президента. Тобто, знову ж таки, нібито як підвищення, ні, в його обов'язках.
Ні, ні, це не підвищення. Заступник голови Офісу президента – це ніхто в цій країні, згідно Конституції цієї країни.
Я, а я, я це чудово розумію. Так само, як, так само, так само, як і Єрмак ніхто, але ми ж чудово всі.
Ні, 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 дивись. Ні, дивись, ні, Єрмак ніхто, бо тому що Зеленський сказав нещодавно, там, ну, десь пару місяців тому, що Єрмак – це та людина, яка виконує його вказівки. Крапка. Тобто він, ну, нічим не відрізняється від водія, до якого Зеленський ввечері звертається і каже, давай поїхали туди-то, або не поїхали туди-то. Це безумовне пониження. В Конституції України про ОПУ нічого не сказано. Ну, я не розумію, міністр закордонних справ – важлива особа, який за ці роки набув безліч контактів з західними партнерами, в тому числі партнерами непростими, в тому числі партнерами, яких треба було переконувати, в тому числі партнерів, які дуже цінують постійні контакти з конкретною певною особою, бо вони, партнери, подумали, що вони особу цю вже вивчили, а може навіть вивчили через свої секретні якісь всякі е, штуки е, розвідницькі, що це людина, з якою можна мати контакти. І тут на тобі бац, він йде в якусь опу. Ну, він реально йде в опу. Це значить, він чимось провинився. Іншої причини не існує. З іншого боку, Офіс президента в нинішній ситуації – це е, голова Зеленського. У нього не вистачає свого професіоналізму, своїх мізків, щоб думати, що робити. Він про це чесно сказав там в перший рік. У мене нема коли думати стратегічно. Ну, не то, що коли нема коли, а там і немає чим, на мою думку. Ну, треба було себе краще готувати. Відповідно, йому треба тепер набирати всіх в Офіс президента. Але проблема в тому, що для країни це ганебно, бо це безвідповідальний орган, який не несе ніякої відповідальності, і в тому числі перед юриспруденцією, <laughs> перед законами цієї країни.
Будь-який ляп, який вони там зроблять, їм нічого не буде. Міністрам можна за розкрадання, за щось іще пришити, за державну зраду. Тут нічого. Зеро.
Ну так.
От, от в чому проблема. Це насправді є паралельна реальність нашої української політики, на яку, на яку вони пішли, ну, я не знаю. Ну, просто для мене це незбагненно. Тепер ти ще не згадав Ростислава Шурму, який, Шурму, який написав заяву. Ну, я сьогодні по радіо ен ве чув інсайт, не знаю, наскільки він відповідальний, але це відбулося тому, що так захотів Шурма, а його захотіло, як сказав інсайдер, посольство однієї англомовної країни. Його туди запросили. Ну, очевидно, що це могло бути або США, скоріш за все, або Британія, і навели йому факти, які дозволять цій країні ввести проти Шурми санкції за, ну, за, за, за діяльність, яка несумісна з тим, що ця країна підтримує Україну зараз під час війни. Мовляв, його родичі чи наближені до нього люди займаються якимись бізнесами дивними, можна пов'язаними з Росією, і кажуть, що після цього у нього було тільки один шлях – писати заяву. Другий шлях – це просто йому ця країна робить санкції, і в Офісі президента під орудою Єрмака офігенно виховали людину, яка є в санкційному списку. Аплодуємо стоячи всі, що називається, із лапшою на вуша, на вухах. Отака історія. Про Татарова мовчимо, це, це якась дивна хвора.
Така історія. Ну, я думаю, вже завтра ми будемо знати, мали би знати вже імена нових мініс-, а, міністрів а, і, власне, тих, хто буде призначений на ці посади. Тому, думаю, на цьому можемо поставити крапку на сьогодні. Єдине, що на завершення хочу вас запитати, що такі загалом зміни перетрубації, це ж не вперше вже під час а, каденції Зеленського, це яке друге, третє перезавантаження уряду. От, а, як ви їх...
Думаю, я б сказав, два з половиною.
Два з половиною.
Ну, я, ти, ти маєш на увазі Гончарука, після якого прийшов Шмигаль.
Гончарук перша, потім
Ну, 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 все, а що далі? А після Шмигаля я вважаю, що там все було, ну, міняли просто, ну, умовно кажучи, кабінетні якісь історії. Ну, звільняли когось, когось звільняли там, але нікого без скандалу і ніхто не ніс відповідальності перед Верховною Радою. Регламент Верховної Ради такий, що перед звільненням, перед голосуванням за звільнення і перед голосуванням за потім, е, ні, от людину, яку знімають, її повинна заслухати, повинен заслухати мінімум комітет.
має бути звіт. І, власне,
Ця людина може не прийти. Да, далі людина може не прийти на засідання Верховної Ради.
так, так тому сьогодні, тому сьогодні не проголосувало, тому що сказали, що згідно з процедури має бути звітність, її не було, тому ми не можемо їх зняти з посади.
Сьогодні,
Якось так. Ну,
ну, дивись, країною керує Офіс президента. Немає значення, кого призначить. Якщо ти в мене хотіла б, я продовжу твою думку, запитати, що зміниться. Не знаю, що зміниться. Взагалі не знаю, що зміниться. Єдине, що в міжнародних справах буде деяке гальмування, вакуум, непорозуміння, буде підвищеної витрати українського бюджету на знайомство нового призначеного міністра закордонних справ, на наведення тих зв'язків, які вже Кулебою були зроблені. Оце точно можна прогнозувати, просто бабки не ході. Хіба що міністром закордонних справ зроблять Єрмака, який всім, здається, відомий. Але навряд чи Єрмак захоче е, стати за що всій країні відповідальним, хоч трішечки. Йому краще займати безвідповідальну позицію і керувати людьми під, під ковдрою.
Це, це, це зручно, це, це зручно.
<laughs>
Саме так. Дякую, пане Ігор, за включення, за роз'яснення, за ваші думки. Було цікаво їх почути і поділитися своїми. Вже, напевно, наступного разу ми будемо знати точно склад нового, нового Кабінету міністрів, тому сподіваємось, він буде ефективним. На цьому точно все на сьогодні. Дякую за включення.
Будь ласка.
Radio U A Chicago.